Діти, сьогодні ми маємо систематизувати з вами отримані знання про властивості сульфатної і нітратної кислоти у формі навчальної гри досліджень. Тому починаємо. Ну що, любі мої, дохімічилися? І як результат потрапили ми з вами у лабораторію одного з хіміків-дослідників. У цій лабораторії є чотири таємних кімнати. Наше завдання – чим поскоріше з них вибратися. Зараз ми потрапили до першої таємної кімнати. Як ви бачите, у цій кімнаті є безліч шаф з хімічними реактивами. Але на склянках погано видно написи і незрозуміло, що це за речовини. Можливо, вони небезпечні і знаходитися тут довго не можна. Але ми маємо встановити істинне хімічне ім'я кожного з реактивів, оскільки є детальний опис цих речовин. Тому починаємо. Ця речовина відома людям з давніх давен. За здатність залишати на шкірі чорні плями її називали пекельним каменем. Друга її назва – ляпіс.
Аргентум нітрат.
Правильно, запишіть, діти, цю формулу собі у зошит.
Нітроген чотири оксид.
Правильно. Записуємо формулу. Друга назва цієї речовини – сухий лід. Друга назва цієї речовини.
Ця речовина карбон чотири оксид.
Записуємо формулу. Четверта речовина замаскувалася під назвою чадний газ.
Карбон два оксид.
Вірно, записуємо. Ця речовина входить до складу царської горілки і розчиняє благородні метали. Але саму її можна перевозити у звичайних стальних цистернах. Що це за речовина?
Нітратна кислота.
Вірно, записуємо.
І остання речовина, яка у нас замаскувалася, це речовина оліїста, без запаху, вдвічі важча за воду, розчиняється у воді в будь-яких співвідношеннях.
Сульфатна кислота.
Добре. Діти, ви справилися з даним завданням, ми розпізнали речовини, які замаскувалися під хімічними назвами. І далі, слідуюче завдання, швидесенько визначайте їх відносні молекулярні маси кожної з речовин. Так, є такі учні, що вже справилися з даним, з даним завданням. Будь ласка, Таня.
І так, ми, я визначила усі е, молекулярні маси цих речовин. Аргентум Н О три, значить, сто сімдесят має. Е, нітроген чотири оксид шістдесят його молекулярна маса. Е, карбон чотири оксид сорок чотири. Тоді е, карбон два оксид е, двадцять вісім. Е, нітратна кислота шістдесят три і сульфатна кислота дев'яносто вісім.
А зараз перевіримо, чи правильно ми зробили це. Перевірте, діти, кожен свої результати. А тепер швидесенько додаєте відносні молекулярні маси цих речовин, і ви отримаєте трьохзначне число. Це число буде кодом, який дозволить нам відкрити замок і вийти з першої кімнати. Є в нас числа коду? Хто ще знайшов? Галя, будь ласка.
Становить чотириста шістдесят три.
Вірно. Отже, я вас вітаю. Ми вийшли з першої кімнати і потрапляємо в другу кімнату. Ми знаходимося з вами у другій кімнаті. І тут у нас є два конверти. У цих конвертах є завдання. Прошу вас об'єднатися у дві групи. Працюємо в групах, об'єдналися в дві групи. Відкрийте конверти.
Діти, як ви бачите, у вас у конвертах є початки хімічних реакцій. Вам потрібно записати закінчення цих хімічних реакцій. І не просто записати, а наше завдання в цій кімнаті посадити два дерева. Ці дерева називаються дерево пізнання. Хто правильно запише закінчення хімічної реакції, має прикріпити його на стовбурі дерева, оскільки у коренях дерев є їх початки. Якщо все буде вірно, ці дерева приймуться і потім дадуть гарні плоди. Тому до роботи. Все готові? Так. Виписали. В цьому столі у вас стоять уже готові записи закінчення хімічних реакцій. Ваше завдання – знайти правильне. Я перевірила ваші записи, знайти правильне і прикріпити до стовбура дерева. Будь ласка, перша група, друга група.
Отже, при взаємодії аргентуму з розбавленою нітратною кислотою утворюється аргентум-нітрат, е, оксид нітрогену і, виділ... і також утворюється вода. При взаємодії алюмінію з сульфатною кислотою утворюється алюміній сульфат і виділяється водень. При взаємодії нітроген чотири оксиду з водою виділяється, утворюється нітратна і нітритна кислота.
Отже, при взаємодії магнію з сульфатною кислотою утвориться магній сульфат, сірководень і вода. Друга реакція – це при розкладі нітратної кислоти е, утворюється нітроген чотири оксид і кисень і вода. І четверта реакція – це утворення нітрогену чотири оксид із нітроген два оксид.
Отже, діти, дерева посаджено, реакції записано правильно, і ми переходимо до третьої таємної кімнати. У цій кімнаті на нас чекає тарілка з морквяним салатом. І що тут написано?
З'їж мене.
З'їж мене.
Давайте сюди.
Будемо куштувати цей салат, діти?
Да.
Ні.
Так? Ні. Чому, Оля?
Тому що в хімічному кабінеті не можна пробувати речовини на смак.
Добре, але це не звичайний салат. Тут є знову завдання для нас. Виявляється, це задачка. Слухаємо уважно умову задачі. Людина з'їла сто п'ятдесят грам морквяного салату. З'ясуйте, чи може вона отруїтися нітратами, якщо врожай моркви було одержано з поля, на якому один овоч масою п'ятдесят грам накопичує нуль цілих дві десятих грамів нітратів. Токсична доза нітратів для людини п'ятнадцять грам.
Справилися?
І питання записуйте умову задачі на дошці.
сто п'ятдесят грамів. Записуємо. Так. Так, з'ясуйте, чи може вона отруїтися нітратами, якщо врожай моркви було одержано з поля, на якому один овоч масою п'ятдесят грам, тобто дамо масу овочу.
Голосніше.
Овоч п'ятдесят грам. Накопичує нуль цілих дві десятих грамів нітратів. Тобто маса нітратів дорівнює нуль цілих. І потрібно знайти отруєння. Чи отруїться людина? Так. Е, оскільки на п'ятдесят грамів овочів е, припадає нуль цілих дві десятих грама нітратів, то на сто п'ятдесят грамів салату то х. Звідси потрібно знайти масу токсичних речовин. Значить, х буде дорівнювати сто п'ятдесят помножити на нуль цілих дві десятих і поділити на п'ятдесят грамів. Звідси буде дорівнювати нуль цілих шість десятих грамів, це буде маса нітратів. Тобто записуємо відповідь. Оскільки токсична доза нітратів дорівнює вісім-п'ятнадцять грам, а наш салат станов-, вміщає нуль цілих шість десятих грамів, то ця доза не буде токсичною для людини.
Так, добре. Отже, наш салат не отруйний. Таня отримує салат, а ми прямуємо далі. І переходимо у третю нашу останню четверту кімнату. Діти, мабуть, всі ви в дитинстві любили бавитися пазлами. Любили?
Так.
Наше завдання в четвертій кімнаті скласти пазл з конверта. Знову працюємо групами.
Ми готові.
Так, отже, наша група готові.
Ми теж.
Готові. Діти, а тепер увага завдання. Ви повинні уважно розглянути, що зображено на малюнку. Пояснити те, що ви там бачите з хімічної точки зору, і пояснити, які утворюються речовини, який вплив вони мають на навколишнє середовище. Діти готові?
Так.
Так, готові.
На малюнку ми бачимо хмару е, та формули речовин, з якими е, х- е, хімічних речовин, які входять до їх складу. Так як тут є вода і вітер, то найімовірніше відбувається таке. Під час спалювання будь-якого викопного е, палива, рідкого чи е, твердого, е, утворюється не тільки вуглекислий газ С О два, а й сірчистий С О два. Е, Пара води піднімається вгору в область е, до усе нижчих температур, і спочатку ненасичена е, водяна е, пара вгорі стає насиченою С О два. Так. <clears throat> Процес утворення е, кислоти е, досить е, складний. Е, Ярик написав нам е, формули, які це підтверджують. Е, Тобто ем, при окисненні сульфітної кислоти гідроген е, утворюється H два S O чотири формула. Е, Так, і тому е, дощова е, крапля е, буде містити насамперед у собі сульфітну е, кислоту, е, сульфатну кислоту. Е, Так як е, один із факторів вітер, який ми бачимо на малюнку, то хмара, яка ем, утворилася в одній країні, е, може випасти кислотним дощем е, зовсім у іншій е, країні, е, на, на іншій території, далекій від е, забруднення. Е, Проте е, м, слід е, не забувати про негативні наслідки, які несе за собою кислотні дощі. Перше, це те, що можуть е, забруднюватися водна біота, е, забруднюватися ем, стійкі е, водні ресурси, це і озера, і ставки. І також е, це призводить до винищення великих масивів е, лісів. У мене все.
Будь ласка, представляйте свою роботу.
На малюнку зображено народження нітроген два оксиду. Він утворюється в природних умовах під час роси при температурі дві тисячі градусів за Цельсієм з вільного азоту Ен два і кисню О два, що є в атмосфері. У разі спалювання в двигунах внутрішнього згоряння при, при, під час промислового виробництва це, утвор-, це спалювання нафти, також газу, бензину. В атмосфері є практично всі нітрогеноксиди, це Ен О, Ен О два, Ен два О п'ять. В результаті простого розчинення утворюється нітритна і нітратна кислота Ен, H N O два і H N O три. Разом із дощами ці кислоти випадають, випадають і спричиняють корозію, також руйнування вапняків і кам'яних будинків. І саме з цієї причини у дев'ятнадцятому столітті саме стали вкривати дахи черепицею, тобто вона служила довше.
Отже, діти, як ви бачите, на цих малюнках у вас було показано, як саме, е, кислотні дощі впливають на навколишнє середовище. Отже, я вас вітаю, ми вийшли з чотирьох кімнат. А чи цікаво вам, у кого ми були в гостях?
Так.
Так. Цікаво? Ми були в гостях у відомого хіміка Роберта Бойля, який ще, діти, у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році виявив, що дощова вода має кислу реакцію. Але тоді ще цього пояснити достеменно ніхто не міг. Це все.